Як бачите, я вже в зимовій куртці, а це означає тільки одне, те, що на вулиці вже доволі прохолодно. Вже є заморозки вночі, буває навіть мінус два, мінус три. Все в інії. Іноді навіть чекаємо до десятої, до одинадцятої ранку, щоб трошки потеплішало і можна було щось робити, тому що на вулиці нереально навіть якусь сидячу роботу робити, дуже і дуже холодно. В принципі, можна сказати, що ми готові до зими, якою б вона не була, тому що на весну ми вже подокупляли агроволокно тридцятої щільності, а з нього ми зробимо шістдесяту щільність, складемо вдвоє, зшиємо. Ми вже повносили добрива, а саме фосфорні калійні на зиму. Ми подокупляли ті добрива, які нам потрібні, ми подокупляли препарати, які нам потрібні. Загалом підготувалися так, як треба. Багато отримую коментарів, повідомлень, якими добривами ми користуємося, чим краще підживити, ну і так далі. Вже неоднократно говорю, що користуємось добривами Яра від Arta Chim Group. Хороші добрива, класно діють. Після численних експериментів з іншими добривами ці подобаються найбільше. Тому раджу, кому потрібно, замовляйте в Arta Chim Group, контакти лишу нижче. І відповідно по препаратах так само ми обробили по листу мідним купоросом, він же мідний щит від сімейного саду. І сюди ж обробили Альфа-Супер від різного роду комах, гризучих, сисучих. Сюди ж входять і кліщі. Іноді говорять люди, що Альфа-Супер не бере кліщі, але це неправда. В нашому випадку після двох-трьох тижнів з того моменту, як застосували, жодного навіть натяку на кліщі немає. Тому це все залежить багато від того, наскільки багато є кліщів. Якщо, для прикладу, їх дуже багато, то навіть, навіть самі-самі такі топові препарати, вони можуть не дуже справлятися, тому що е, з цим потрібно боротися системно. Тобто не за один раз, а за п'ять, за шість і більше разів. Додатково хочу сказати, що із настанням осені е, вилазить дуже багато таких дрібничок, які потрібно десь поправити, десь поремонтувати, щоб потім навесні з цим не возитись. Тому, я думаю, той, хто вирощує е, ягідні та й взагалі займається такою фермерською справою, він прекрасно знає, що завжди ці дрібниці накопичуються і потім потрібно це все розгрібати. Е, далі ж у нас буде такий е, перерив, пауза навіть можна сказати.
Будуть відео такого більш е, розповідного характеру. Буду ділитися з вами тою інформацією, яка не звучала протягом літа, тому що не завжди був час знімати відео, дуже і дуже багато роботи. Цьогоріч помічників було зовсім небагато, багато роботи покладалося на мене, покладалася робота також і на рідних, тому цей сезон ми просто витягували як могли. Враховуючи те, що восени практично перехворіли майже всі на ковіди, на різного роду респіраторні ці всякі болячки, тому роботи було дуже і дуже багато, але як бачите, я знімаю це відео, значить є час і ми з усім справились. Тепер пробіжимося по таких дуже ключових питаннях, ви просто ними завалюєте в Директ, притом кругом і в Інстаграмі, і у Тіктоці, особливо в Ютубі. Чим підживлювати полуницю восени? Чим обробляти? Що з нею робити, вкривати чи не вкривати? Ну і так далі. З усім зараз по порядку розберемось. Дивіться, по підживленнях. Варто розуміти, що є таке поняття, як температурні режими. Тобто, коли у нас грубо до двадцяти градусів тепла, да, є ще тримається температура, ще є сенс щось робити, підживлювати, обробляти. Але коли, для прикладу, температура падає до десяти, до дванадцяти градусів, варто розуміти, що не всі добрива працюють. Їм треба час на те, щоб засвоїтися. І не забувайте, що при певних температурах корінь у полуниці, він впадає в сплячку. Тобто все, що ви ллєте, воно може лишитися в ґрунті, а може не лишитися. Для прикладу, якщо підуть якісь рясні дощі, то зрозуміло, що в ґрунті, особливо якщо він піщаний, це все добро, воно піде в глибину і ніяким чином воно не засвоїться. Тобто це гроші на вітер. Далі по препаратах. Якщо це мідь, мідний щит, то є сенс ним обробляти, тому що він працює при низьких температурах. Якщо ми говоримо про препарати інсектицидні, такі як Альфа-Супер, Міральд і так далі, тоді є повний сенс ними працювати, тому що вони працюють по низьких температурах. Якщо я не помиляюся, то Альфа-Супер працює при плюс десяти вже, Міральд при плюс п'ятнадцяти. Тобто, якщо є потреба прижучити комах, тому що вже вони доїдають ту полуницю, да, чи починають їсти, чи взагалі вони є, да, і ви вже навесні не хочете, щоб вони розплодилися до максимальної кількості, то, звичайно, потрібно щось із цим робити. Тепер по питанню покрівлі, тобто покривати чи не покривати свіжо посаджені кущі, чи касетку, чи будь-що свіжо посаджене. Звичайно, якщо подивитися на температурні режими, подумати е, логічно, да, ну, бажано, звичайно, вкрити для того, щоб тільки е, ваші саджанці, вони пустили бокове коріння і щоб відбувся процес вкорінення, тобто, щоб рослинка закріпилася, і навесні вже вона могла спокійно собі вегетувати, викидати лист, ну і далі розвиватися. Але якщо це, для прикладу, тепла осінь, коли температура плюс п'ятнадцять, плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, ось така помірна, то немає сенсу вкривати, тому що саме при таких температурах, навіть коли є дощ, навіть коли є холодний вітер, полуниця все одно буде вкорінятися.